Інкубатори з таких сайтів, як Temu, на дванадцять яєць, нормально чи ні? Ні. Е, такий інкубатор я вам не раджу на дванадцять вісімнадцять. Хочете нормальний інкубатор, зайдіть на сайт не на Temu, а на сайт Теплуша крапка in крапка U A. І там оберіть собі інкубатор на будь-яке ваше бажання. Є поменше, є побільше, є з автоповоротами, зручними і всім таке інше. І не будете знати собі горя. І не треба цих експериментів з тими маленькими інкубаторами. Тому що я думав, е, того року я, до речі, хотів купити собі такий інкубатор, цього, як ви кажете, на дванадцять, там на дев'ять, здається. Ну то подивився кучу відео, кучу відгуків, то я б сказав, яйцеварка, а не інкубаційний. Дуже вічно лупляться е, якісь недоразвиті, якісь е, мутанти і проче, тому що там немає нормального регулятора температури і всього такого. Краще вже не морочити собі голову, а взяти собі надійний інкубатор. Теплуша. Я не я <laughs> буду повторяти, тому що дійсно це гарна фірма. В мене шість інкубаторів від цієї фірми, і я не проміняю їх ні на який інший. Можете собі обрати будь-якого, на будь-який смак. У мене всі різні, я всім задоволений.